Зі мною зв'язалися люди, наші представники за кордоном, і вислали мені дуже цікаві, я б сказав би так, скріни з одного закритого інстаграм-профілю. Андрікевич, Оля Андрікевич. Я не знаю, хто така Оля Андрікевич.
102 читачі. Ну, це зірка.
102 читачі, все закрите, так. Але я думаю, що серед цих 102 читачів половина олігархів цієї країни, судячи з того, як Оля Андрікевич відпочиває зараз. Значить, Оля Андрікевич зараз перебуває в Арабських Еміратах, як мені написали представники нашої ком'юніті. Вони взагалі написали, що до цього там в Еміратах було доволі таке, ну я пам'ятаю, ще з 2014 року доволі активне дуже було наше ком'юніті, наша діаспора. Вони допомагали армії, особливо у 2014 році. А потім, каже, після 24-го це ком'юніті, ну, дуже сильно якось ну, стало значно більшим, воно розширилося. І коли оці от, ну, люди, які з 2014 року допомагають Україні, дізналися, що тепер українська діаспора проводить VIP-вечірки, святкує дні народження в форматі в такому, що навіть місцеві шейхи почуваються лузерами. От, вони спитали, а що таке? Що відбувається? От. І, власне, от я хочу показати вам пару фоток зі святкування Олі Андрікевич.
Давайте.
Це пустеля. Вони поставили, напевно, щоб українцям було, це в знак солідарності з українцями, вони поставили ці кришталеві вази і там свічки.
Угу.
Ну, просто, щоб почувалися солідарно, що українці сидять без світла, але в Еміратах теж непросто. В Еміратах теж непросто, теж доводиться освітлювати свічками. Бачите, далі, що там у нас там? А, ось, власне, сама. Одна з них, я не знаю, хто конкретно з них, Оля.
Андрікевич, оця от справа жіночка. А жіночка в леопарді, її труси просвічуються, це не вона.
Справа жіночка. Це Лобода, ні?
Це Джусі Джулс.
Джусі Джулс.
А, ні, Джусі Джулс це.
Я не знаю, хто така Джусі Джулс, але от ви бачите, подивіться, будь ласка, як
До речі, Андрікевич вдягнена непогано.
вдягнена непогана і красива жінка, жодних питань.
Так. А от цей леопард в трусах, це смішно.
Ну, і, можливо, ви ж не знаєте, можливо, це просто...
Блін, що я сказав? Леопард в трусах. Леопард в трусах — це у Іванова, а це, ну.
Це ви. Це ви, Володимире, леопард в трусах – це ви. О, давайте так, ви вже всі знають, як ви ходите вдома. Скрізь свічки. І це, я вважаю, великий, просто такий дуже яскравий жест солідарності з Україною.
Угу.
Ви можете оцінити масштаб заходу, і це все зроблено, як мені сказали, в пустелі.
Там навколо пустеля, в принципі.
Ну, ні, ну це можна зробити десь на території якогось закладу, а це, типу, зробили в пустелі. Як мені написали, я не знаю, там не був жодного разу і не маю наміру туди їхати. Але от вони так святкують. Це був перший день святкування.
Ага.
Перший день.
На другий день святкування, як мені сказали, вони святкували на яхті. Вони винайняли яхту, яка стояла поруч з яхтою цього шейха Махмуда чи якогось, ну якось так. Ну мені сказали так дослівно. Я за що купив, за те й продаю насправді.
Мені, чесно кажучи, мені здається, що <clears throat> всіх шейхів зовуть Махмудами. Але не всі шейхи Махмуди, але не всі Махмуди шейхи.
Ну, і не у всіх є такі яхти, поруч з якою будь-яка інша яхта
Виглядає гумовим човном.
здається скромною. Святкували вони на яхті другий день. От, і кажуть, що дуже багато цих блатних київських, кажуть, дуже багато хлопців призовного віку, які сидять отак, от дують оці кальяни там, святкують, ходять, ну, в червоних мокасинах, це само собою. Але вони настільки патріотичні, настільки патріотичні ці люди, що вони не виписали собі якусь там Карді Бі, от оцих всіх, блін, голлівудських потаскух, вибачте. Їм це не потрібно.
То вони бояться просто, що вона на їх фоні затеряється просто.
Ага, от, вони виписали собі туди людину в патріотизмі і україноцентричності, якої не доводиться мати сумніви.
Потапа?
Та якби, покажіть.
Непогано.
Теж, до речі, призовного віку людина.
Це Святослав Вакарчук.
Ну, за зовнішніми ознаками так. Так. І Ямаха. Ні, ну попри те, що там написано Ямаха, це він так шифрується. Ми знаємо, що це Вакарчук.
Да, що це Слава.
Да, Святослав Вакарчук Ямаха.
От, ну, ні, ну дивіться, може він поїхав заробити грошей, потім повернеться і віддасть їх на армію.
От.
Що тут?
Дивіться, Володимир, наскільки мені відомо, для того, щоб артист виїхав за кордон, потрібен дозвіл Міністерства культури та інформаційної політики. Це раз.
Так він катається.
Зачекайте, зачекайте. І ці заходи мають бути пов'язані з тим, щоб українці брали участь в заходах і пропагували нашу точку зору, доносили нашу точку зору і були такими, знаєте, послами культурної... Ну, зачекайте секунду. І були такими послами, знаєте, нашої культури і ретранслювали позицію України на широкий загал.
Угу.
Скажіть, будь ласка, на кого там... А, ну я розумію, що ці наші мажори, вони як ніхто потребують в пропаганді, да.
Він сидить, і я не вмію співати, як Вакарчук, але він так сидить і такий: повертайся додому, падла, біженець.
Угу. Да. Я не проти того, щоб Вакарчук, ну, їздив, заробляв гроші. Але, по-перше, ці гроші вивезені з України. Це раз. Ну, ми ж, як ви думаєте, яка вірогідність того, що українські біженці там не за українські гроші роблять собі VIP-вечірки, винаймають VIP-яхти?
Угу.
От, по-друге, дивіться, коли артисти виїжджають, я ж кажу, їм потрібен спеціальний дозвіл, і це є частиною нашої культурної дипломатії. Яка трясця культурна дипломатія, коли приїжджає співак і співає для мажорів? Ну, я вже не кажу про Вакарчука, про самого, ну, типу, я розумію, що треба там заробляти. Але дивіться, давайте будемо тепер, ну, справедливими. Є маса людей, які потребують виїзду за кордон. Я проти цього. Я проти цього. Але є маса людей, які потребують виїзду за кордон саме для бізнесу, для заробляння грошей. Чому Вакарчук може виїхати і попрацювати на корпоративі у київських мажорів, А людина, яка працює там десь в бізнесі, я не знаю, речі продає, светри турецькі, вона не може виїхати. Ну, де тут? У нас же ж країна ж рівних можливостей, ми ж не Росія. Тобто, давайте уже або всі не будуть їхати, або всі будуть їхати. Ну, тобто, я за перше, щоб ніхто не їхав. От, але, ну, за винятками таких от фактів культурної дипломатії, тому що коли їдуть наші виконавці, виступають на великих фестивалях, ну, аби не так, як Аліна Паш, не проміж там росіян виступають, але якщо виступають окремо, та, от Паліндром, скажімо, сьогодні в Ісландії вчора виступав, я вважаю, це круто, все. Я знаю, що він полетів і вже там повертається назад. От. Оце от нормально, це культурна дипломатія. А яка культурна дипломатія в виступі, вочевидь, не безкоштовному, на VIP-вечірці, в яку вбахані такі бабки, які, в принципі, можна було б трішки піддонейтити, та? Як ви думаєте? Я не бачу тут прояву громадянської жодної свідомості. Як ви, Володимире?
Ну, що стосується Вакарчука, мені тут важко говорити. Ви знаєте, що я до нього ставлюсь дуже погано. От.
Я нормально ставлюся, але мені не зрозумілі от засади от такого.
<clears throat> Ні, ну, відмазка може бути будь-якою, навіть якщо він не поїхав як музикант, дипломат,
От. Володимир, ми бачимо участь Вакарчука зараз в приватній VIP-вечірці.
частину грошей від яких він може віддати на ЗСУ.
Підстави для виїзду які в такому разі? Чому моряк, умовно кажучи, не міг виїхати, щоб працювати, і так само частину грошей віддати на ЗСУ? Чому у нас хтось рівніший за всіх інших? Ба більше, коли цей рівніший виявляється найзатятішим демократом.
Угу.
Ви пам'ятаєте, от перший похід в Верховну Раду, другий.
Отут мене більше цікаво, чи збирається він в Верховну Раду, бо якщо він втретє піде в Верховну Раду, я буду реготати так, що просто
Ну він скаже, що цього разу вже точно.
от саме цього от третій раз не Вакарчук.
Да.
Ох, у нас сьогодні таблоїдно. У нас сьогодні таблоїдно.
А що значить таблоїдно? Це не таблоїдно, це люди, які займалися 2014 року допомогою країни. Просто мені отаке от розповідають і кажуть, ми щось не розуміємо.
Угу.
Ми копійки збираємо, відправляємо. Та? От, я вже мовчу, ну, там, що в Україні відбувається. А тут ми бачимо он цих всіх тигриць в трусах чи леопардиць в трусах. І я не проти, поїхали, окей, ну зі своїми толстолобіками нехай сидять. Я б такі, щоб вони взагалі не поверталися, ну їх нахер. От, цей жмих, він не потрібен.
Угу.
Краще замість них роздати громадянство білоруським бійцям там, або бійцям з Ічкерії.
Погоджуюсь. З Казахстану у нас ті.
От вони з Казахстану, вони набагато більш заслуговують. Навіть, вибачте, я б краще дав би, я купую, знаєте, оці сухофрукти, оцю всю штуку, ну, оці всі горішки.
Угу.
У нас є люди, представники з Середньої Азії, да, звідкись.
Угу.
Я не уточнював, з якої саме вони країни.
Ну, це узбеки переважно у нас.
Це або Узбекистан, або Таджикистан, і все.
Угу.
Був хлопець.
От, я бачив, я там раз на тиждень щось купую, та? І я бачив, як він вчить українську. Він говорить українською просто прекрасно. Чому йому не дати громадянство?
Угу.
Розумієте? Я більш ніж впевнений, що оці от пані, ну вони навряд чи два слова зможуть зв'язати українською. І ми з вами туди припустили, що він співав. Ми думали, що він співав би, що це не твоя війна, як виявилося, ні.
Угу.
От, цей, хоча і закритий Інстаграм, вдалося нашим глядачам небайдужим піддивитися, і там був геть інший трек. Давайте подивимося, який.
Давайте, цікаво.
Таку маленьку незалежність. 'Cause sometimes I look in her eyes and
Він співає «Моя маленька незалежність» в Дубаї. Що ви думаєте з цього приводу, Володимир?
Я б, знаєте, до війни, я б, якби це було там до 24 лютого, я б Вакарчука на шмаття б, знаєте, на шмаття б розірвав. От. Але та я б і зараз би його на шмаття, чесно кажучи. У мене є якесь стримання стосовно Вакарчука зараз, ну, оцей момент, якесь стримане ставлення, тому що у мене є якась впевненість в тому, що він чимось допомагав українським військовим.
Та він допомагає, але чи сумніваєтесь ви в тому, що він зараз заробляє на корпоративах?
Так. Ні, не сумніваюся.
А чому інші люди не можуть заробляти? Так само виїхати і повернутися з комерційною ціллю.
Ну, ми ж з вами проти цього.
Я проти цього, але я за рівність людей.
Угу.
Чому Вакарчуку можна, іншим людям не можна? От у мене одне питання. Кого він і що він репрезентує в Дубаї перед українськими товстосумами-втікачами?
От, все сформулював. Я знайшов для себе шкалу виміру.
Давайте, давайте.
Неважливо, що він виїхав без призив, ну, як призивний вік, неважливо, що він виїхав заробити, це неважливо. Як ти можеш виступати перед хлопцями на передовій, а після цього їхати в Дубай до кінчених, які втекли, і виступати перед ними? Ось. От така історія. Все. Більше тут нічого не може бути. Є рівень порядності. Тобто, що далі? Чи можемо ми дозволити Вакарчуку, ну, суспільство, виступити на корпоративі російського бізнесмена або олігарха при умові, що він віддасть гроші на армію?